Ну, сьогодні нам дали коридор ЛНР, щоб ми вивезли людей з Чорнухіна, яке оказалося в блокаді. Ну і сьогодні ми приїхали, от знаходимося 15 кілометрів від Дебальцево. Це останній блокпост. Далі село Логвиново, дорога заблокована, слів військових заблокована танками, заблокована живою силою бойовиків. Далі проїхати неможливо. І друге село, куди ми їдемо на Миронівку, Троїцьке, теж наше, де оказалося теж в складній ситуації. Скільки людей ми могли вивезти, на сьогоднішній день ми теж заїхати не можемо. Село заблоковано зі сторони Миронівки теж бойовиками. Тобто тот гуманітарний місії, яку ми хотіли сьогодні зробити, на жаль, немає абсолютно ніякої можливості. І там лишилося дуже багато людей. Колонія суворого режиму фактично розбита. Всі заключені розбіжалися. Сьогодні ситуація дуже тяжка, і от горить Світлодарське, видно, градами накрили, тільки дим, тільки що. Тому, на жаль, мусимо вертатися в Артемів. Зараз будемо зв'язуватися з військовими, чи є якісь надії, якісь другі шляхи виходу з даної ситуації.